Бойовики не відводять важку зброю, а ховають її поруч із буферною зоною. Дані української розвідки підтвердили результати досліджень безпілотників. Кілька годин із аеророзвідниками провела і наша Наталя Нагорна.
Під їхнім пильним наглядом нині Весела Гора та Луганськ. Головне завдання безпілотників – дослідити, куди ворог перегнав свої танки.
Было сначала четыре, потом два. Потом э, сейчас четыре Б М П стоит вместо них, а танки куда-то пропали.
Леонід Маслов у мирному житті був юристом, тепер аеророзвідник. Визнає, кожна подорож для його маленьких машин може бути останньою. Серед них вже є загиблі та поранені.
Это те пулевые ранения, которые пришли ему. Ну, один беспилотник сбили прямо на блокпосту. Он, мы рискнули, хотели очень сильно посмотреть, как там у них, и низко опустились.
Життя безпілотника залежить і від вправності тих, хто залишається на землі. Обережні маневри, вдала посадка. Ця подорож для машини була вдалою.
Сажать его вот так вот, он сажает под минометным обстрелом, это вообще здорово.
Все, що вдалося зняти, досліджують на великому екрані.
Это Луганск.
А, вот танки. Вот раз, два, три, четыре танка. Вот. Это все а, машины, притом а, эти зимние, зимний вариант.
Да.
Вот Б М П, Б Т Р.
І все це фотодокази. Терористи не дотримуються мінських угод і техніку не відводять, а просто ховають.
А вот это САУ стоит, за которое нас благодарят, да.
Это то, что сейчас вообще должно быть отведено, кто знает куда.
Да.
сто пятьдесят два миллиметра.
Аеророзвідка працює в тісному зв'язку з розвідкою. Там, де ті пройдуть, аеророзвідка не залетить і навпаки. Отже, вони працюють разом. І крім аерозйомки буферної зони, її постійно контролюють розвідники. Переконані, наразі за луганські умовні кордони можна не хвилюватися.
Буферная зона контролируется нами.
Ці кордони їм доводиться перевіряти щодня, аби не віддати ворогу навіть зайвого метра української території. З Луганщини Наталя Нагорна, Андрій Романок, Геннадій Сілютін, Т С Н один плюс один.